Так, сьогодні тринадцяте грудня. Значить, ось потенційна площа під кавуни. От, ну там ще під деякі овочі, але в основному це будуть кавуни. Е, значить, чого потенційна? Е, того, що трошки тут проблемка з водою. Значить, ставок є, але він дуже мілкий. От. І він далекувато, значить, десь приблизно пів кілометра труби вийде до поля. Е, зараз є ще одне місце. Спробуємо якось перевірити його, але там треба робити копанку або скважину. Е, не знаю. В принципі, місце непогане і близенько, і в принципі всім влаштовує, але от е, велике питання, чи є, ну, тобто вода там, в принципі, думаю, є, але питання, на якій вона глибині і який її об'єм. Тому що планується тут гектар на поливі. От. Ну, а на гектар поливу треба дуже багато води. <clears throat> Тому, тому така проблемка є. Ну, також тут є трошки проблемка з рельєфом, не знаю, на камеру цього не дуже видно. Ну, тут якби не так прям сильно все погано. Ну і не так добре, як хотілося б. Тут от оцей угол, тут отак іде балочка. От я зараз стою в ямі. І тут перепад такий, ну, якщо так на око, то метра два точно є до того вугла, до верхньої точки. От. Ну то, то в принципі, не сама найбільша проблема з рельєфом. От, проблема з водою. Так всім, всім іншим місце подобається. Ну, е, ґрунт тут ще такий собі. Ну, але <clears throat> в принципі ще не найгірший. Значить, тільки що відібрав зразки для аналізу ґрунту. От, подивимось, що він покаже. Так, ну і от найголовніша проблема — це вода.